З тисяча дев'ятсот вісімдесятого року підприємства багатьох країн світу почали втілювати на виробництві системи управління якістю та безпечністю харчової продукції, екологічного управління, гігієною та безпекою праці. Система управління безпечністю харчової продукції ХАСП – це нова філософія якості, що відноситься до підприємств, які випускають продукти харчування. У перекладі з англійської ХАСП – це аналіз небезпек та критичні контрольні точки. Стрімке поширення принципів системи управління безпечністю харчової продукції зумовлене економічними та соціальними факторами.
Система ХАСП – це європейська і світова норма контролю за продуктами переробки та продуктами харчування, яка дає можливість самим виробникам відслідкувати в тих реперних точках ризика, де може виникнути зловживання щодо якості. Я підтримую цю позицію, і це вимога Європейського Союзу, це вимога світових споживачів, і це є доручення президента. Ця програма входить в план національних дій розвитку нашої держави.
Враховуючи світовий досвід, відповідно до вимог українського законодавства та з метою реалізації державної політики у сфері управління якістю, Миколаївська обласна державна адміністрація у дві тисячі тринадцятому році затвердила відповідне розпорядження, за яким підприємства харчової промисловості Миколаївської області зобов'язані запроваджувати та сертифікувати систему ХАСП на виробництві. Контроль та виконання розпорядження покладено на Департамент агропромислового розвитку облдержадміністрації, виконавчі органи міських рад та державне підприємство «Миколаївстандартметрологія».
С двухтысячного года по закону про безпеку та якість харчових продуктів э, було вже в статье двадцатой, что предприятия должны иметь. Но как бы таких подзаконных актов э, на проверку этого э, ХАСПа, как мы сейчас все говорим, э, не было. Сейчас уже разработаны подзаконные акты.
У дві тисячі шостому році орган з сертифікації систем управління державного підприємства «Миколаївстандартметрологія» був уповноважений на проведення робіт з сертифікації систем управління в національній системі сертифікації «Укрсепро», а через п'ять років він був акредитований ще й у Національному агентстві з акредитації.
Нашим органом сертифікації систем управління сертифіковано сімдесят сім підприємств харчової, промислової, будівельної галузей економіки та послуг Миколаївської та інших областей. З них тридцять підприємств харчової промисловості, на двадцяти семи з яких Впроваджена та сертифікована система управління безпечністю харчових продуктів.
Сертифікат на систему ХАСП свідчить про те, що виробник створив на підприємстві та постійно контролює необхідні умови, які гарантують випуск продуктів харчування стабільної якості.
На всю цепочку, которая э, выращивает, будем так, начиная с выращивания сельхозсырья и э, животноводства, и заканчивая, даже включая и корма, и заканчивая готовым продуктом, то есть оптовой уже реализацией и даже розничной реализацией э, этого продукта.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Агроюгсервіс» існує з двохтисячного року як один із найбільших виробників пшеничного борошна. Продукцію виготовляють та реалізують під торговельною маркою «Аміна. Добра господиня».
У нас в производстве мука высший сорт пшеничная, первый, второй. Также наша разработка э, при участии консультационной помощи Николаевстандарт Метрология разработана собственная Т У на муку пшеничную с отрубями. Вот. Э, Также ржаная мука обдирная, макаронные изделия высшего сорта экстра и линейка круп.
На базі миколаївського підприємства «Агроюгсервіс» діють зерноприймальний пункт для зберігання зерна, лабораторія, млин, фасувальне відділення, склади зберігання готової продукції.
В процессе производства проводится жесткий технологический лабораторный контроль, э, а также мы и в процессе хранения проверяем продукцию и, и используем ее только в, в высококачественного, в виде высококачественного сырья.
У дві тисячі дванадцятому році на підприємстві було впроваджено та сертифіковано систему управління безпечністю харчової продукції згідно з вимогами Д С Т У ІСО двадцять дві тисячі дві тисячі сім.
Это как бы было нашим собственным решением. Э, Вне зависимости от того, было бы это обязательным, не было бы это обязательным. То есть мы знали о этой системе. Вот, это было наше осознанное решение, вот, еще заранее. И вот тогда, когда, в принципе, наше желание совпало с нашей возможностью уже, мы совместно с Николаевстандарт Метрологией разработали эту систему, внедрили и сертифицировали. Польза как и в том, что продукт безопасный, качественный, то есть это лояльность потребителя, это спрос на продукцию. Также здесь и экономическая выгода. То есть тут должно быть понятно, что предотвратить возникновение бракованной некачественной продукции — это намного. То есть раз сделав систему, предотвратив возникновение бракованной некачественной продукции, это дешевле, чем выявлять, отбраковывать и потом э, бороться с последствиями бракованной продукции.
Система ХАСП універсальна і може інтегруватися в загальну систему управління підприємства і бути її частиною. Також цю систему можна застосовувати на всіх ланках харчового ланцюга – від отримання сировини до роздрібної торгівлі.
К сожалению, не все еще производители, зернопоставщики имеют э, такую систему, потому, конечно, нам приходится э, выезжать, и инспектировать, э, проверять, то есть согласно системе такие предприятия. И только у проверенных предприятий мы закупаем сырье, потом входной здесь контроль сырья, анализы, проверка. Вот, и только потом такое зерно поступает в переработку.
Насичення внутрішнього ринку іноземними товарами загострює конкурентну боротьбу на ринку, тому чим нижча якість продуктів харчування, тим жорсткіша буде конкуренція. Сертифікація на відповідність вимогам системи ХАСП сприяє зростанню конкурентоспроможності наших підприємств. У цьому переконані працівники фермерського господарства «Іванов» села Себине Новоодеського району.
Благодаря нашему сотрудничеству, тесному сотрудничеству со Центром стандартизации, метрологии и сертификации а, Николаевского Держстандартметрологии центра, а, наша продукция стала еще более качественной, и на нашем предприятии усовершенствовался контроль за выпуском этой продукции, систематизировалась система управления за качеством и выпуск, выпускаемой продукции.
Фермерське господарство «Іванов» виробляє та реалізує понад сто п'ятдесят видів ковбасної та м'ясної продукції під торговельною маркою «Себенські ковбаси». Вісім років поспіль співпрацює з державним підприємством «Миколаївстандартметрологія». Інтегровану систему управління якістю та безпечністю харчових продуктів на підприємстві запроваджено з дві тисячі одинадцятого року. Про це свідчить сертифікат відповідності.
Итогом, подтверждающим плодотворное сотрудничество нашего предприятия с Центром стандартизации, метрологии и сертификации, является постоянное уже на протяжении нескольких лет участие нашего предприятия под маркой эф ха «Себинские колбасы» в конкурсах сто лучших товаров. И итогом этих участий является ежегодное награждение нашего предприятия дипломами и м, медалями за лучшую продукцию, за лучшие колбасные изделия. А кроме всего, в этом году наше предприятие получило особый приз за постоянство участия и за постоянно одержанные победы в конкурсе сто лучших товаров Украины.
Сертифікація передбачає подання до органу з сертифікації систем управління необхідних документів для аналізу системи існуючої ХАСП.
Підприємство може замовити попередній аудит для підтвердження готовності підприємства до проходження сертифікації. У підсумку заявник та орган сертифікації укладають угоду про співпрацю. Підприємство отримує право застосовувати знак відповідності системи ХАСП. Термін дії сертифікату – три роки. Для підтвердження того, що сертифікована система на підприємстві продовжує відповідати вимогам національних та міжнародних стандартів, орган сертифікації систем управління щорічно проводить на підприємстві інспекційний контроль. До уваги виробників! Інформацію з питань співпраці з державним підприємством Миколаївський науково-виробничий центр стандартизації метрології та сертифікації можна отримати за адресою: місто Миколаїв, вулиця Бузника, п'ять, телефон тридцять чотири двадцять шістдесят сім.